Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. І ми починаємо з двадцять першого до двадцять сьомого липня. І дивимося, як зазвичай, овнів. Спочатку у нас овні. Ваша енергія, е, енергія боротьби, енергія внутрішнього незадоволення, конкуренції на роботі, кругом. Дивіться, я завжди говорю, як я бачу завжди цю карту. Ви, ну як би це сказати, не узла, не злагод, не злагод, <laughs> вибачайте, конфлікт з собою внутрішній, незадоволення собою, чимось навколишнім. Ця карта показує, що людина, яка не зад... ну, має конфлікт в собі всередині, вона, ну, цей конфлікт випромінюється, тобто енергія випромінюється, ви притягуєте такі ситуації. Тобто, якщо у вас десь вам якесь незаподо... неподобство, вам щось не подобається, це шукайте проблему в собі, намагайтеся, знайдіть злагоду самим собою. Ой, на кінець тут дійшла. Розумієте, тут, скоріше за все, у вас було сонечко, тільки що я побачила, ось воно. Тобто на дні колоди у вас було сонечко, це говорить про те, що, можливо, у вас его загралось, можливо, у вас якесь перегорання, можливо, ем, як би це сказати, ну, конкуренція самим собою. Розумієте, як це? Конфлікт з самим собою. Тобто вам не подобається ваше життя, ваше тіло, ваше ще щось. Ось, якось так. І це воно відображається на колективі, наприклад, <clears throat> як би це сказати, у колективі, наприклад, конкуренція, так, хтось вас підсиджує, хтось з вами конфліктує, якісь змагання хтось влаштовує. Оце все програється тільки тоді, коли а, дійсно от у вас конфлікт, і воно випромінюється. І це ви можете ось так побачити, ага, значить, не все в порядку зі мною. Ось якось так. Ось такий якийсь тиждень буде, знаєте, якийсь роздрайв, скажімо так. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, лицар кубків, це може бути і дорога, це може бути і відрядження, але це приємне буде відрядження, це приємна дорога, це якась зустріч, здибанка, якась, якесь знайомство, примирення, з кимось вдасться помиритися, налагодити якісь стосунки, всі якісь привітні цього тижня. Ось. Але взагалі-то цей тиждень пройде, весь тиждень пройде якось на емоціях. Ось якось так я це бачу. Якісь хороші новини можуть приходити до вас, <clears throat> приємні люди.
Якось так. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, у вас починаються переміни або у вас нестабільна ситуація. Тобто, можливо, намагаєтесь дотиснути до зарплати, перебиваєтесь з копійки на копійку. Ось, тут нестабільність, якась нестабільність, якась, щось ви зважуєте, щось ви розмірковуєте, стоїте перед вибором, зробити так, купити це, продати то. Розумієте, ви тут не маєте чіткої позиції, ви вагаєтесь. Отут людина вагається, розмірковує. Ось якось так. І переміни. Завжди переміни. По цій карті теж йдуть переміни. Щось міняється у вашому житті, щось пересувається. І ось якось так. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, ваша енергія чудова, прекрасна. Ви знаєте, коли випадає ваша енергія, от, ну, кожному знаку, якщо випадає його енергія, тобто ви як риба в воді, у вас все вдається, у вас, ви, знаєте, от, ну, розслабленість якась. Тим більше по цій карті це якась молода енергія, це можуть бути маленькі діти, це можуть бути якісь хороші новини, закоханість, така мрійливість, а, а, просто такі балачки не про що, нічого конкретного. А, знаєте, стан такої невагомості, і все прекрасно, все чудово, якось, ну, дуже приємно, скажімо так. Приємний тиждень, приємні новини, а, дуже хороший тиждень, скажімо так. Тепер переходимо до м- левів. Дорогі леви, угу. Жриця. А цього тижня, цього тижня у вас якась бездіяльність, якась, а, ну, давайте я зразу пораду, краще нікуди не влазьте. Постарайтеся заспокоїтись, постарайтеся якось прислухатися більше до себе, до своєї інтуїції. Це порада карти. Можуть бути якісь таємниці, приховує хтось. Ще що може бути? Друга жінка, таємна жінка. Це не є погана карта, але це карта коханки також. Карта незайманої жінки, тобто якась незаймана нова молода енергія жіноча увійде. Якщо ви чоловік, то у ваше життя <clears throat> увійде ось така молода енергія жіноча, розумна, така мудра, навіть не розумна, а мудра, інтуїтивна. І карта радить вам прислухатися до своєї інтуїції. Якось так. Звертати увагу на знаки.
у всесвіті. Ось, я завжди говорю, почухалась рука, дивлячись яка, або здороватись, або гроші. Ось якось так, прислухайтеся, піріночку побачив, якась новина, якесь це, чорний кіт перейшов. Ось просто так. Тепер у нас діви. <clears throat> Дорогі діви, у вас починається щось спочатку, якийсь новий початок, якась можливість щось розпочати. <coughs> Вибачайте. Можливо, розпочати свою справу, можливо, розпочати новий, новий бізнес, можливо, розпочати нову роботу, влаштуєтесь на роботу, якийсь новий проект, познайомитись з новою людиною, у когось дитина, в когось вагітність. Ось це якось, знаєте, новий період у вашому житті, це як нове народження. Тобто ця карта несе величезний потенціал. Як ви його розкриєте, залежить від вас. Величезний потенціал в будь-якій справі. А залежить від вас, як ви до цього потенціалу е, дійдете. Верніше, як ви його розкриєте. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, у вас лицар монет. Лицар монет говорить про дорогу, про важку дорогу, говорить про заробляння грошей, важко заробляння грошей. Можливо, у вас буде більше роботи цього тижня, більше замовлень, більше клієнтів, більше нагрузка якась, якихось завдань, можливо, у вас збільшиться. Тобто трошечки вам буде важче. Ось людина несе ось тут на плечах, кінь іде, а ви йдете, тобто і кінь іде пішки, і ви пішки йдете. Тобто ви не йдете, ви цього тижня не на коні, але це прибутки. Дивіться, чим більше ви пройдете шляху, тим більше буде грошей. Ось якось так. Тобто прибутки. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, двієчка жезлів. Двієчка жезлів говорить про а, вибір. Ви стоїте між двома, ну, як мінімум, між два роботами. Вибрати цю, піти наліво, піти направо, е, залишатися на місці. Ви знаєте, цього тижня вам буде важко зробити вибір. Ця карта радить в першу чергу залишати все минуле і йти вперед. Тобто робити вибір тільки в майбутнє. Оце головне. І тоді вам буде легше прийняти рішення. Тобто все, що веде вас у майбутнє, це добре. Те, що веде, те, що ви не хочете залишити стару роботу, старих друзів, переїхати не хочете, наприклад, так?
Це все говорить про те, що ви залишаєтеся, ну, ну, це не значить, що всім треба переїхати. Але якщо у вас стоїть питання, переїжджати чи не переїжджати, краще зробіть вибір. Або ви переїжджаєте, або ви не переїжджаєте, розумієте? Коли ви ось у такому стані, ви не будуєте планів ніяких, ви не... Немає прогресу у вас, у вас ем, застій іде, тому що ви, якщо залишитесь в тій квартирі, в тій хаті, в тій країні, ем, ви можете будувати плани, можете рухатись далі, розумієте? Ось, ось в якому плані я маю на увазі, що вам потрібно е, йти вперед. Тобто, поки ви не вирішили, що ви будете робити, де ви залишаєтесь, куди ви йдете, ось, е, ви крадете в себе час. От карта вам показує. Так, поїхали далі. Тепер у нас, <clears throat> Тепер у нас ідуть стрільці, але щось у мене карти почали скакати. Тут хотіли ще більше щось показати, але я все рівно вам показала. Ви крадете самі в себе час. Тепер ідуть стрільці. Так, стрільці. П'ятірочка монет. Щось ви втрачаєте, якийсь ресурс, сили, енергію. Ресурс – це і гроші, це і прибутки, ну все, що завгодно. Ви щось втрачаєте. А, тому що ви <clears throat> сконцентровані не на тому. Ви концентруєте себе на якійсь біді, незрозуміло якій, і втрачаєте можливість вийти з цієї ситуації скрутної. Ось якось так. Тобто, можуть бути дійсно простої якісь товарів, якщо у вас свій бізнес, втрата м, якихось ресурсів, майна і тому подібне. Ось, не позичайте цього дня, саме цього тижня гроші. Шукайте допомоги, якщо самі не можете впоратися. Але не концентруйте себе на м, якихось, ем, ну, тут навіть емоцій нема, на дрібничках, давайте я так скажу. Можете пройти своє щастя. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, дивіться, це ваша енергія. Земля. Земля. Козироги терплячі. Ось карта покаже. Наберіться, козироги, ще терпіння, ще більше терпіння. А ваші ем, росточки дадуть результат. Те, що ви посадили, те, що ви, наприклад, почали якусь ем, кар'єру, так? Почали з низів, або почали якесь навчання, якісь курси. Щось ви почали, от народили дитину, так? Е, або завагітніли дев'ять місяців. От так, ця карта так і говорить, наберіться терпіння ще трошечки, ще трошечки і буде результат вашої справи. Якось так. Ще почекайте, терпіння. Тепер переходимо до водоліїв. <clears throat> Водолій, трічка кубків. Чудова карта. Це зустріч з випускниками, зустріч з друзями, якесь вузьке коло однодумців, ем, дівчаток, хлопчиків, ну це вже залежно від того. Якесь, знаєте, таке вузьке коло, привітне, з ким ви зустрінетесь. Вам найбільше запам'ятається якесь чаєпітія, наприклад, так? Побалакайте по душам з кимось, зустрінетесь з ким ви давно не бачились. Дуже якось приємно згадаєте якісь старі часи. Ось, це карта дуже хороша, компанійська. Можливо, у вас з'явиться компанія цього тижня, з якою ви зможете трошечки розслабитися і розважитися. Так, тепер переходимо до риб. Дорогі риби. А, зірка. Чудова карта. Ану, подивимося. Угу. Зірка. Просто зірка – це, ну, знаєте, надія без, без якогось, якоїсь опори, без якихось планів. Якась з'явля... Просто, можна сказати, з'являється якась надія у вас, якась можливість у вас з'являється. Але ось карта говорить, треба рухатись. Вам потрібно рухатись, вам потрібно щось робити до цієї мрії, бо інакше зірка, вона така недосягна, її важко досягнути, розумієте? Її неможливо досягнути. Ось, і тому такий холодок. А, можливо, хтось познайомиться в інтернеті з кимось. А, переписки якісь, інтернет, можливо, хтось роботу знайде через інтернет. Теж може бути, ось якось так. Але все рівно тиждень хороший, з надіями якимись, ось, з якимись можливостями і перспективами. Але чи ви ем, зробите крок вперед своїм мріям та надіям, це вже залежить від вас. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня, тижня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Бережіть себе. На все добре. Все буде Україна!